Як маєте бажання отримати відповідь на питання, яким чином електронний цифровий підпис використовувати для затвердження документів, ось вам відповідь на нього. Для того, щоб накласти електронний цифровий підпис, вам потрібно буде, власне кажучи, сам електронний цифровий підпис, який ви маєте. Потрібно буде документ, який ви хочете завірити електронним підписом, наприклад, журнал, класний журнал оцінок, ну і куди його будете потім складати це діло. Значить, заходите на центральний засвідчувальний орган. Набираєте в пошуковому рядку центральний засвідчувальний, ну, в общем, коротше, знаходите його, або сайт czo.gov.ua. Це є платформа Міністерства цифрової трансформації України, тобто офіційний, абсолютно найголовніша офіційна програма, яка дозволяє ставити електронні підписи. Заходимо у довірчі послуги, підписати документ. Між іншим, через той самий сайт можна потім перевіряти електронні підписи документів, які ви отримуєте. Натискаємо «Підписати документ». Прочитали, погодились. Підписати файл за допомогою. В нашому випадку за допомогою електронного підпису. Тепер нам треба оцей самий наш ключ. Ми беремо наш ключ K6DET, перетягуємо сюди його, вводимо пароль, який знаєте тільки ви, знаю тільки я. А я вам не скажу. Ні, то так, ввели пароль. Таким чином ви активізували свій електронний цифровий підпис. Якщо потрібно, можете завантажити собі PDF в файли, які фіксують там всередині протокол накладання і так далі. Я це зробив, на всяк випадок в окремій папочці воно в мене зберігається, ну то таке. Натискаємо далі. Тепер щодо обирання формату. Рекомендую ось у форматі ASICE, оскільки цей формат є уніфікований для всього електронного документообігу. Можливо, слід скористатися саме їм, можете обрати інший формат, тут їх достатньо велика кількість різного роду, але краще розуміти, що ви робите. Так, обираємо підписати у форматі ASICE. Сюди зараз завантажуємо той файл, на який будемо накладати підпис. Або перетягуємо із папки, або завантажити з носія і так далі. Так, завантажити, завантажити. Зараз півхвильки. Півхвильки. У мене останній 8 А. Хорошо. 8 А. 8 А. Значить, 7 В, наприклад. Обираю журнал оцінок 7 В класу, підписати в форматі. Натиснув кнопку "Є". Можна завантажити його все одним архівом, на стрілку вниз натиснути. Можна окремими файлами. Це синоніми в даному випадку. Тут буде всі ці самі три файли всередині одного zip архіву або окремими. Я роблю окремо, мені так зручніше. Папка куди зберегли. Папка куди зберегли. І папка куди зберегли. Всі три файли є. Перевірили это дело. Не воно. Так, ось вони. Файл з накладеним електронним підписом. Саме цей файл треба надсилати в будь-яку установу, організацію, яка там хоче отримати документ з вашим підписом. Це вихідний файл самого журналу просто в форматі PDF, а це validation report. Тобто звіт про сам процес накладання файлу. Перевірили, що файли ваші завантажено. Завантажено в потрібну вам папку всі три файли, ще раз наголошую. І наприкінці натисли "Дякую". Все. Дякую за увагу. Бажаю успіху, все буде добре, все буде Україна.